Вперед! Вперед!
Дім!
А, перемога!
А! Ти що, Дім, що ти робиш? Тихо. Спокойся. Що з тобою? Що ти робиш?
Це просто так вболіває Самрук Володя, коли він дивиться ігри патріотів і коли Україна виграє. Ну, зустрічайте, Самрук Володя.
Да?
Дівчинка вередувала. Ні, не цю, купи хорошу. Мама з сумом відказала. Доню, мало у нас грошей. І купила їй цукерку, а та шоколад прохала. Доня скривилася уперто. Завжди у вас грошей мало, я не буду її їсти. І сховала до кишені. А було це в центрі міста. Бачить хлопченя до неї, рученятка простягає і чогось тихенько просить. Мама з сумки хліб виймає, відломила йому трохи, немов торт чи щось смачніше, та дитина хліб вминала. Дівчинка все цікавіше на хлопчину поглядала. А як вийшла із крамниці, то у мами запитала: це ж не торт, не полуниці? Чом йому так смакувало? Люба доню, на цім світі стільки діточок бідує, в голод через твій хліб нужденним, немов ласощі смакує. Дівчинка поміркувала, каже: мамо найдобріша, ти пробач мені, сказала, ця цукерка найсмачніша. Любі друзі, так буває, що й ми в житті вередуєм. То нам того не стачає, то отого нам бракує, то машини в нас немає, то одежда нехороша, то нам заздрить серце краєм, то нам знову мало грошей. Але плакатись нам досить. Он дитиночка у мами хоч шматочок хліба просить хворобливими губами. Посивіла я матуся каже, їсти в нас немає. Я й подумати боюся, що ж та мама відчуває. Або он по смітниках люди їсти щось шукають. Глянеш в очі їм, там страх, вони жити де не мають. Можна мовить про хворобу, чи про кризу, що клекоче, про те зло, що люди роблять. Я ж порадити лиш хочу, щоби не вередувати, глянемо навкруг пильніше. Тоді зможемо сказати, нам живеться найдобріше.
Молодець, дуже гарно.